Доброго дня всім. Сьогодні двадцять сьоме квітня. Саме двадцять сьомого квітня дві тисячі десятого року були імплементовані Харківські угоди. Україна отримала ефемерну знижку на газ. Росія подовжувала перебування свого Чорноморського флоту в Севастополі до дві тисячі сорок другого року з можливою пролонгацією на п'ять років. Вже тоді було зрозуміло, що Росія нікуди не збирається йти з України. Є такий вислів: пусти москаля під стіл, потім не виженеш його звідти палицею. Прийдеться їх вигнати атакамсами, хаймерсами, іншою бронетехнікою. Еф шістнадцять допомогу. Вірте в зе ес у.